Здобути нову професію, аби працевлаштуватися у новому місті. П'ятеро жінок, які евакуювалися до Івано-Франківська, безкоштовно навчаються перукарській справі. Серед них Ольга Павленко. У рідному Краматорську жінка викладала гру на фортепіано, а тепер реалізовує давню мрію – навчається робити чоловічі стрижки.
Я мріяла дуже давно вивчитися на барбера, на перукаря, і війна трохи відібрала цю можливість, але тимчасово. Навчилися ми робити короткі класичні стрижки, попрацювали з різними людьми, навчилися взагалі працювати з людьми. Ось, трошки буває так складно, але наш майстер завжди нам допомагає.
Перукарські курси майстер чоловічого залу організували в рамках проєкту молодої просвіти «Емпатія, підтримка, інтеграція». Його учасники Світлана Левчук та Петро Боднарчук ініціювали навчання популярної професії – барбера, адже переконані, що таким чином допоможуть переселенцям знайти роботу.
Цей проект був створений з турботою про людей. Люди, які приїхали до міста, мешкають зараз тут, не мають роботи, професії по деяких причинах. Відбір був анкетування. Всі заповнили ті, хто дійсно потребує, і ті, хто прагне на роботу. От, людям треба заробляти, треба средства для існування, а також спілкування, всі комунікації між собою. Тобто це дуже важливо.
Навчання триватиме 2 тижні. Наразі учасниці вже засвоїли теорію і тепер ці знання активно використовуватимуть на практиці.
Всі здібні, всі дуже стараються, це дуже класно, оскільки реально зараз за такий маленький відрізок часу дуже багато хто вже сам розуміє, як стригти, тобто я вже навіть не підходжу, там кожен крок не пояснюю, вони вже самі справляються, тобто я вже вважаю, що вони молодці.
Надалі автори проєкту планують організувати соціальні акції, безкоштовно стригтимуть соціально вразливих людей. Так майстрині-новачки вдосконалюватимуть свою перукарську майстерність. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.